Якщо в моїх руках банка і маленькі ваги, значить буде щось нове, да? Нововведення. І що це за нововведення? Дивись, це нововведення стосується гарбузового насіння. Яка ситуація? Гарбуз в цьому році е, пересівали, гарбуз в цьому році погано всходив, гарбуз в цьому році е, отримав мало вологи, в результаті іще й рано зібрали, е, бо спішили до дощів. І що вийшло? Вийшло, що культура гарбузового насіння гарбузового дуже погана. Не налите, не повне, багато пустотки і багато всяких моментів. Дивись, як це визначається. Зараз розповім вам усе наглядно. Беремо нашу літрову баночку, включаємо ваги, нуль на вагах. І яка ситуація? Починаємо ми пояснення з гарбузового насіння мілкої фракції. Дивись, якщо гарбузове насіння мілкої фракції, підійди, покажи. От мілке, да? По порівнянні з оцим воно видно, що значно мілкіше. Гарбузове насіння мілкої фракції має бути в літровій банці не менше триста шістдесят грам. Банку не трамбуємо, просто насипаємо, насипаємо по першу полосочку. Дивись. Підходь. Що в нас на виході? триста шістдесят сім грам. Тобто, якщо ми бачимо цю картину, значить це насіння проходне. По середньому і крупному насінню е, культура має бути від триста двадцяти до триста сорока грам. Дивись, насипемо оцю ось середнє насіннячко. Середнє насіння, не трамбуємо банку. Нагадую, те, що ви будете підтрамбовувати, ситуацію не змінить. Тому що перевіряється воно не натрамбованою банкою. Чому ми це пояснюємо? Да тому що, дивись, стикнулися з ситуацією, сьогодні привіз чоловік насіння, обговорили все, фото побачили, спитав, чи мілке, каже, не мілке, кажу, скиньте фотографію на фоні української монети. У чоловіка не вистачило часу це зробити. Соответственно, після перевірки е, гарбузового насіння виявилося, що культура була мілкого насіння триста тринадцять грам. І все, це неприйомне насіння. Дивись, в общем, покажу. По прийомному показав. Дивись, неприйомне. Берем, дивимося, гарне насіння, гарний розмір. Питань немає. Беремо нашу баночку і перевіряємо. Перевіряємо. Ставимо на вагу двісті вісімдесят три грами. Про що це свідчить? Це свідчить, що це насіння не повністю Визрівше, да? Воно пусте. І, соответственно, результату того, який воно должно дати на виході, воно не дасть. От вам і проблема цього року. Чому немає ціни? Е, чому не хочуть купувати? Да тому що трапляється ця ситуація і трапляється постійно. Що треба доробити? Дивись, якщо у вас культура наскільки слаба, як у цього насіння, потрібно задіяти аспірацію, тобто вивіять пусте насіння. Зробити нормальну культуру, і потім воно буде прийомне. На сьогоднішній день українська багатоплідна е, нормального розміру сімдесят чотири гривні, мілка сімдесят гривень. Але я ж нагадую, культура має бути проходна. Якщо ви маєте, якщо вас все влаштовує, привозьте, е, залюбки купимо. Якщо у вас насіння проблемне, прийдеться його доробляти. В будь-якому випадку на сьогоднішній день воно не пролізе. Так що підстраємося під реалії сьогодення і продовжуємо працювати.